Привіт, друзі! Це канал Книжки і Вушка. І сьогодні ми з Одрі на книжковому арсеналі. Ходімо! Цьогоріч фестиваль «Книжковий арсенал» проходив з тридцятого травня по друге червня. Я відвідала фестиваль тридцять першого травня, одразу після свята останнього дзвінка у моїй школі. Це була п'ятниця і була відносно невелика черга на вхід, а у неділю черга простягалася не більше, ніж пів кілометра. За інформацією з журнала Forbes Ukraine, сумарно фестиваль відвідало понад тридцять п'ять тисяч людей, і це на сім тисяч більше, ніж минулого року. У дванадцятому книжковому арсеналі взяли участь п'ять книжкових магазинів та понад сто видавництв. Для мене це був перший книжковий арсенал у моєму житті. Я ніколи раніше не була всередині мистецького арсеналу, і насамперед мене вразило саме приміщення цього музейного комплексу. Тема фестивалю «Життя на межі» була оголошена ще у квітні. За тиждень до відкриття фестивалю у найбільшу друкарню України «Фактор Друк» влучає російська ракета. Книги, понівечені полум'ям, привозять на книжковий фестиваль «Життя на межі». Від обгорілих дитячих книжок і досі пахне полум'ям і димом. Так пахнуть і мої книжки, які нам вдалося врятувати з Харкова. Тому що під мою квартиру теж влучила російська ракета. Життя на межі. Цей стенд вразив мене найбільше. Але навіть у такі тяжкі часи ми відкриваємо для себе самих себе, свою культуру, відстоюємо півкілометрові черги, щоб потрапити на книжковий фестиваль. У топах продажу українські класики і сучасна українська література. Ми обов'язково переможемо. Фестиваль складався з програмної частини для дітей і дорослих і книжкового ярмарку. У рамках програмної частини мені вдалося відвідати спільні читання та майстер-класи створення коміксів, щоденні шалені пригоди, які були організовані видавництвом «Наша ідея». А поки я малювала комікси, зовсім несподівано для нас Одрі стала моделлю для коміксу. Дякуємо, пані Аліно. Для дітей на фестивалі був організований величезний простір з ігровою зоною і різноманітними активностями та цікавинками. Мені дуже сподобалась магнітна різнокольорова мозаїка.
А також стенд з оптичними ілюзіями та іншими цікавинками від Музею науки. На книжковому ярмарку я передивилася собі книжечки на майбутнє, які дуже хочу прочитати. А тепер я хотіла б з вами поділитися моїми книжковими покупками на Арсеналі. Перша книга – це Елкі Піклз і Тиждень чарівництва Кей Уманські. У цій книзі розповідається про дівчинку Елзі, яка працює в крамничці її родини, і одного разу до них в крамничку підійшла справжня відьма. І вона запропонувала Елзі на цілий тиждень замінити її. І мені зразу вона сподобалася, тому що це моя тема відьми і чари, і мені здається, що вона, ця книга мені дуже сподобається. Наступна книга – це «Школа почуттів» Василя Федієнко. У цій книзі розповідається про звичайні шкільні проблеми і як їх вирішувати, і, ну, як видно з назви, про різні почуття. Там страх, заздрість чи щось інше. І е, мені е, спершу при, е, при, привабив цей малюнок, обкладинка. Крім того, вона трохи глянцева, і це дуже приємно її отак тримати і отак мацати. А потім е, привабила ще й назва, тому що я коли читала е, Гжегоша Костапки е, книгу «Велика книга почуттів», мені е, та, е, це дуже сподобалося, і мені здається, що «Школа почуттів» мені також сподобається.
І остання книга – це книга для дітей Антонії Баєт. Цю книгу, коли побачила моя мама, вона дуже зраділа. І я дізналася, що вона очікувала на неї півроку, і ось вона нарешті у неї в кошику покупок. І я радію за свою маму, що тепер у неї є ця книжка, бо я знаю, як це воно, коли ти отак чекаєш її, чекаєш, а потім ось вона перед тобою, можна її почитати. І це все. Я Одрі. Більше ми не купляли. Мені дуже сподобався книжковий арсенал. Мені здається, що відвідування цього фестивалю може стати чудовою сімейною традицією. Я дуже тішуся, що цьогоріч у мене була така можливість. Друзі, ми з Одрі дякуємо вам за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо вам подобаються мої відео. Це допомагає каналу розвиватися. А також залишайте коментарі і побажання за посиланням в описі під відео. Мені дуже приємно читати їх. Дякую вам. Не забувайте донатити на Зе Ес У і дякувати усім нашим захисникам і захисницям. До зустрічі у нових відео!